Він дуже потужний, легкий в експлуатації і коштує не так дорого. Ціна, якість – це все про Кентавр 2017. За основу цього красення 17-сильний бензиновий двигун з об'ємом двигуна в 485 см кубічних, повітряне охолодження, бак на 5,5 літрів з розхідом 1,8 літра на годину. Так, можливо, це трішки багато, але що ви зробите за цю годину, навіть тяжко представити, дуже багато роботи виконує. Також оновлений виносний фільтр з циклонною системою роботи. Виносний фільтр йде до руля, та у нас на виносному фільтрі аж три йдуть прокладки. Перша ємкості і тут двойна йде прокладка. Ручний стартер, як і раніше говорив, дуже легко запускається. Є підсос та є перекриття пального при транспортуванні, також немало важливо. Масляний картер, фільтрі та, думаю, конструктори, коли виконували цей мотоблок, вони подбали про оператора, про водія даного мотоблока. Так, можливо, це дрібниця, але все ж таки приємно. Це сітка від опіків. Коли будете працювати, у вас заглох мотоблок, або ви його зупинили, там відійшли на 10 хвилин відпочити, мотоблок ще міг не остити, і ви захочете його запустити. Беретесь за вихлопну, ось знаходиться вихлопна, беретесь за вихлопну, і вона мала бути гаряча, і ви опечетесь. Але це вже не так. Ви тронулись, вона була ледь теплою, запустили і далі перейшли до роботи. Пряме з'єднання йде з редуктором. При цьому абсолютно не втрачається потужність мотоблока, і це ще й дуже надійно. Це супер просто, напевно, найкраще з'єднання, яке тільки може бути. З редуктором. Редуктор, до речі, також немало важливо. Редуктор у нас іде незмінний з 22-го року, а в 22-му році він отримав зміни. Це система роботи зчеплення. Раніше це було як? Ви затиснули зчеплення, затиснули, ввімкнули передачу, на прикладі першої, відпустили зчеплення, і мотоблок їде завжди, коли ви там можете відійти, він буде сам условно їхати. Зараз це більш стало безпечно. Тобто ви включаєте першу передачу без вижатого зчеплення, затискаєте зчеплення, і мотоблок тільки тоді буде рухатись. Тобто, якщо він вас вирветься із рук, там дьоргне вас, ви відкинули зчеплення, мотоблок у вас автоматично зупинився. Це плюс безпека, я думаю, це плюс великий лайк. До речі, про передачі на даному мотоблоці. На мотоблоці йде аж три передачі. Дві вперед, одна назад. Перша – це 3,5 км, друга – це 7-8 км, в залежності, скільки ви дасте обертів. Та задня передача приблизно 2,5 км буде він їхати. Так, можливо, передач не дуже багато, але для базових робіт, там, для культивації, для причепа, для навісного, активного, пасивного обладнання цього буде більш ніж достатньо. Сам редуктор іде, як і завжди, незмінно, це чугунний. Він тяжкий, завдяки цьому стає легша робота. Тобто він став важчим, буде легше занурюватись фрезою, буде, якщо будете їхати з причепом повним, він буде лучше тягнути, не потрібно його зважчувати. Картер масляний іде в редукторі 2,6 літра, в двигуні 1,2 літра, якщо не помиляюсь, не говорив цього. Також в редукторі можете подивитись, є Вал відбору потужності під 18 мм. Завдяки цьому валу у вас дуже великий асортимент навісного обладнання. Прям неймовірно, наскільки великий. Під 18 мм ви чіпляєте косарки, чіпляєте дровоколи, снігоубор, все, що тільки вам буде завгодно. І при цьому активне навісне обладнання, та можете іще поставити пасивне навісне обладнання. Пасивне навісне обладнання чіпляється через сцепку, через причепне. Тобто ви відсоединили палець, глибиномір, відсоединили, поцепили сцепку, почепили плуг, окучувач, все, що вам завгодно, і поїхали працювати. Органи керування. Органи керування, не знаю, чи це можна рахувати в органах керування, але в комплектації у вас іде ось такий рычаг перемикання передач, щоб було достатньо зручно це робити. Також в органах керування в даного мотоблока іде кнопка екстреної зупинки, рычаг газу. До речі, про рычаг газу. Рычаг газу, мотоблок дуже гарно реагує на газ, тобто якщо ви будете збавляти, він буде це швидко все робити, швидко реагувати. І якщо ви поставите на мінімум, на самий мінімум, просто от далі немає куди, мотоблок у вас не заглохне. Якщо ви поставите на самий мінімум газ, вам потрібно саме кнопкою глушити. І це достатньо добре, тому що випадково можете зробити, заглушити мотор і так там не один раз в період експлуатації мотоблока робити. А це буде вам подовжувати роботу, що не глохне у вас мотоблок бензиновий. Ручка заднього руху, як вона відбувається? Нейтральна передача, ручка заднього руху, зчеплення і мотоблок їде назад. Та, звісно ж, це ручка зчеплення. Ручка зчеплення нового зразка, як я говорив раніше. Приємно, є ще, от, що є тут для ваших потребностей, що ви завгодно можете положити. Це невеличкий, але все ж таки бардачок. Але якщо ви положите сюди ключі, він йде просто такий пластмасовий, він буде чесно тарахтіти при експлуатації. Тобто мотоблок буде вібрувати і ось вийде такий неприємний звук, можливо. Там. Та й, в принципі, якщо ви працюєте на мотоблоках, на бензинових там не потрібно, а от на дизелях потрібно одягати бажано наушники, щоб не було так гучно, тому що ви попрацюєте дійсно час, і у вас вже буде боліти голова, буде прям така неприємні будуть такі прям відчуття. Також комплектація. Комплектація в цього мотоблока, як і є звичайним, це колеса. Колеса йдуть 5 на 12, 5 на 12 йдуть з протектором ялинка. Також, дивіться, величезний протектор, буквально там, я не знаю, сантиметровий просто протектор. Резина така відходить, ну, напевно, активних 1,5-2 сезони, ну, точно відходить вас, якщо ви там навіть по асфальту їздите. Також комплектація, що йде звичайно для повітряних мотоблоків, це фреза. Фреза. Просто на секундочку, почуйте це. Фреза йде в комплектації базово на 140 сантиметрів, майже 1,5 метра. 1,5 метра, ну, це почти ось, ну, отак, напевно, оце 1,5 метра. Тобто ось така буде у вас фреза. Ну, якщо це для вас сильно багато, також, коли виготовляли цей мотоблок, подумали, Напевно, 1,5 метра це дуже багато, якщо людина захоче менше. І зробили її розборною, а саме 2 плюс 1 плюс 1 плюс 1. Тобто п'ятисекційна фреза йде. І ви можете виставляти її від 68 см до 140 см. Тобто під ваші роботи, як вам буде завгодно. Також в комплектацію цього мотоблока є приємний бонус, коли ви будете купувати в нашій компанії всі мотоблоки, ви будете отримувати техпідтримку від наших спеціалістів, від наших менеджерів. У вас якісь є питання по експлуатації, по гарантії мотоблока, ви телефонуєте, і ми допомагаємо вам або в відеорежимі, або в телефонному режимі, і, можливо, це сервіс. До речі, про сервіс. Гарантія. Гарантія на даний мотоблок іде аж 2 роки. За 2 роки, я не знаю, ви, напевно, зможете собі і всьому селу просто перекультувати огород. Якщо ви замовите по цьому відео, і, в принципі, в нас компанія, якщо ви будете замовляти бренд Kentavr кудись в Закарпаття, в другу там сторону, в центральну Україну, в західну, східну, без різниці, у вас буде безкоштовна доставка по всій Україні на відділення Нової пошти. Я думаю, це великий-великий плюс. Там розібраний, зібраний мотоблок, взагалі без різниці, все як вам буде завгодно. Тож можете вже, в принципі, на цьому переходити і замовляти мотоблоки. Як швидко проходить відправка даних мотоблоків? В принципі, всіх мотоблоків в нашій фірмі. Це максимум до 2 робочих днів. Тобто або сьогодні, або максимум завтра вже мотоблок до вас відправиться. Тобто мотоблок до вас приходить, уже він у вас біля двору, максимум за 2-3 дні. Все. Тобто ви телефонуєте, сказали 5 хвилин оформлення. Якщо ви не знаєте, який вам мотоблок треба, також не проблема. У нас є кваліфіковані менеджери з досвідом від 5 років роботи, які підберуть вам під ваш огород, скільки у вас земель, який у вас ґрунт, там пісок, земля, чорнозем, взагалі, ну, без різниці, який у вас ґрунт і, можливо, які у вас ще будуть роботи. Тобто ви захочете ще з причепом їздити, захочете активне навісне обладнання. Вони це все враховують і вибирають ідеальний варіант та саме під ваш бюджет. До речі, про цей мотоблок, чому я говорив, що це ідеальний варіант, про бюджетні мотоблоки і так далі, він іде 24 тисячі коштує. 24 500 за 17-сильний мотоблок. Я думаю, це ідеальний варіант. Ну, звісно, це в момент зйомки цього відео. Тож, коли виходить це відео, мотоблок коштує 24 500. Ви зразу продивляєтесь і йдете оформлювати його замовлення, поки ціна не зростає. Я вам скажу чесно, там працюю, за мотоблоками стежу не один рік, і ціна ніколи не падала на них. Вона завжди зростає, тож, якщо ви зараз не візьмете, на наступний рік вона буде тільки-тільки дорожча. І тим паче, скоро вже сезон, потрібно оформлювати вже прямо зараз. А якщо не знаєш, який мотоблок, і думаєш, що це єдиний мотоблок, ні, подивись на наш асортимент. Мотоблоки повітряного охолодження, водяного охолодження, культиватори, великі мотоблоки п'ятисильні, вибачаюсь, маленькі мотоблоки п'ятисильні, великі мотоблоки 17, 12 сильні, водяні мотоблоки 8, 10, 12 сил.
Це все просто є прямо зараз в наявності. Потрібно просто перейти за посиланням в шапці профілю, перейти за посиланням в описі під відео та оформити замовлення або за номерами, які ти вже бачиш на екрані. По характеристиках даного мотоблока, в принципі, ми підійшли до кінця. Якщо вам потрібно більш вони детальні або щось там, якісь заміри потрібні, можете перейти за посиланням в опису на наш сайт, і там вже можете побачити посилання на цей мотоблок, переглянути всі характеристики. І таких проблем немає. А для кого ж підійде цей мотоблок? Для людей, в кого бюджет до 25 тисяч. До речі, якщо у вас навіть зараз не вистачає цих 25 тисяч, або там на цей мотоблок, на будь-який інший, в нас є розсрочка. Тобто у вас є 15 тисяч, або взагалі немає коштів, але ви вже хочете прямо зараз отримати цей мотоблок або будь-який інший. Телефонуйте до нас, і ми робимо безпроцентову розсрочку. Чого буде абсолютно просто круто. Отримати мотоблок за там 2 тисячі в місяць, там 3 тисячі в місяць будете платити, але у вас вже повний, готовий, новий з гарантією мотоблок. Кому підійде цей мотоблок? Підійде цей мотоблок для людей, в кого бюджет до 25 тисяч, в кого ділянка огороду дійсно там до 50 соток, хто хоче використовувати активне навісне обладнання і, в принципі, невеликі роботи з причепом. Хоча в цього мотоблока і велика потужність, але причепи більше йдуть під дизельні мотоблоки. А цей мотоблок також без проблем, я думаю, потягне там 800 навіть кілограм. Але якщо більше, то вже потрібно дивитись на дизельні мотоблоки. Під вік мотоблок, напевно, цей підійде абсолютно всім, як і молодим більш, так і більш старшим людям, там навіть 60-70 років, тому що він легко запускається, що влітку, що взимку, що весною, що осінню, взагалі без різниці. Він легкий в керуванні, ось буквально можете подивитись, ну, він дійсно гарно збалансований, великої такої трудності не буде з ним справитись. Та, в принципі, достатньо поворотливий. А якщо ще докупити до нього потім диференціали, взагалі проблем з цим не буде. Тобто буде ще більш легко повертатись. Бажаємо вам гарного врожаю, щоб ваш мотоблок і врожай радував вас кожного року, мотоблоки не ламалися, служили вам там по 100, по 150 років. Мирного неба над головою, найголовніше. І пам'ятайте, за мотоблоками усі мотоблоки. До зустрічі!